Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо святковий салат під назвою «Різдвяний вінок». Це неймовірна краса та ніжна гармонія смаку. Існує багато варіантів салату, але сьогодні я пропоную один із самих смачних і святкових салатів. І так, для салату я все підготувала, огірок, помідори, чері мені потрібно, я їх помила. Також мікс-салат підготувала, крем-сир потрібно мені, пармезан. Піджарила я два види кунжута і насіння соняшника. І також слабосолону рибку підготовила, нарізала пластинками. І для соусу мені потрібна оливкова олія, французька гірчиця, мед і апельсиновий сік. Звичайно, апельсиновий сік можна замінити на лимонний. І так, приготуємо спочатку соус. Наливаємо 3 столові ложки оливкової олії. Додаємо 1 столову ложку французької гірчиці. Друзі, бажаю всім мирного неба, гарного настрою і приємного перегляду. І також всіх з наступаючим Різдвом Христовим. І також 1 столову ложку апельсинового соку і 1 чайну ложку меду. Це все ми перемішуємо, і наш соус готовий. Я можу цей соус більше підготувати і в холодильнику зберігати, і кожного ранку собі робити салати і заправляти таким соусом. Повірте, це дуже смачно. І так, будемо збирати наш салат. Беремо тарілку, блюдо більше, де ми будемо викладати салат у вигляді вінка. Посередині я ставлю стакан і навкруги стакана викладаю мікс-салат. Мікс-салат ви можете купляти те, який вам подобається, може бути рукола, різні види капусти. Зверху беру помідорки чері, нарізаємо на 4-2 частинки і викладаємо на мікс-салат. Після помідорки ми беремо огірочок і нарізаємо ось на такі тоненькі пластинки. Нарізали всі пластинки, кожну пластинку ось так скручуємо в трубочку і викладаємо на салат. Це виходить дуже смачно і оригінально.
У вигляді віночка ми можемо приготувати будь-що, що ви полюбляєте бачити в салаті. Рибку також, кожну пластинку рибки я також скручую в трубочки, викладаю на салат. Рибку ми виложили на салат, тоді беремо трішки, полємо все соусом, щоб краще пропитався наш салат, мікс-салат. Далі я беру крем-сир. Мені потрібно з нього зробити приблизно кульки. Ось так трішки підкатую. І весь сир я ось так обкатую ще в піджареному кунжуті і зерна соняха. Коли воно піджарене, воно більш таке ароматне, дуже смачно виходить в салаті. Потім знову поливаємо соусом. Після цього я притираю пармезаном, він придасть такий аромат нашому салату. Цей салат все почти готовий. Ми зараз забираємо стаканчик і наш різдвяний вінок готовий. Цей салат припаде по смаку кожному, хто скуштує цю соковиту святкову страву. Отож готуйте обов'язково, радуйте своїх рідних такою смачною різдвяною стравою. Це дуже смачний салат. Всіх до нових зустрічей!